Україна не в'язниця, кожен вільний у думках. Можеш ними поділитися у листах чи на словах. Говори у мікрофони те, що в серці і в душі, і ніхто не заборонить, що сказати ти хотів. Як розвинути країну, знаєш, пропонуй і дій. Завтра ти прийдеш на зміну, шлях країни вибір.
Україна, батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна. Соціальна, правова, захист прав, свобод людини для держави головне. І вона відповідає перед нею за усе.
Україна – рідна мати, кожен з нас – її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин, громадянство для людини, значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш бути тільки тут, запам'ятай.
Що найбільшу силу має і над законами стоїть? Конституція!
Конституція!
Всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити?
Конституцію вивчай!
Конституцію вивчай!
Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, твоя милість людям допоможе. Не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхалась світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхалась світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни.